О, включилось. Так, давай, ми з тобою повторяли. От так. Давай, назви нам мені сусідів України.
Росія, Білорусія, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова.
Назви їхні ці столиці.
Москва, Мінськ, Варшава, Братислава, Будапешт, Бухарест, Кишинів.
Так, молодець. Назви країни, які навколо Чорного моря знаходяться.
Україна, Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія, Росія.
Тепер їхні назви столиці.
Київ, Бухарест, Софія, Анкара, Тбілісі,
Правильно.
Москва.
Молодець. Тбілісі. Важко виговорювати, да, донь? <laughs> Ну нічого. Так. Хорошо. А скажи, будь ласка, розміри України. Довжину і ширину.
Довжина 893 кілометри.
Це ширина.
Це ширина.
Да. А довжина вона більша, довша. Довжина це довша. Значить, більша цифра.
Тисячу,
Згадуй, згадуй.
1316 кілометрів.
Молодець, правильно. Тепер скажи розмір Чорного моря.
Що починати? Довжина, ширина.
З довжини починай, да.
Довжина 1150 кілометрів.
Так. А ширина?
Ширина 580 кілометрів.
Молодець. А Азовського моря довжина і ширина?
Довжина 380 кілометрів, ширина 200 кілометрів.
Так, молодець. А скажи, будь ласка, цей. Скажи глибину Чорного моря.
2200, 2200, 2200
Ну,
45 кілометрів.
Молодець, молодець. А глибина Азовського моря?
15 кілометрів.
Да, 15 <laughs> Метрів, доня. 15 метрів.
Метрів.
Воно не глибоке, да. Відносно. 15 метрів — це як п'ятиповерховий будинок.
Так.
От. А 2 кілометра 245 метрів — це як від нас до Вельбівки. Оце така глибина. Ну, тільки вниз. Да. Так, а скажи, яка висота Говерли?
2 кілометри 61 метр.
Правильно, молодець. А висота Романкош?
1 кілометр 534 метри.
Да. Молодець. Так, ну, що ми ще вчили там за ці 2 дня? За останні 2 дня. Наче все, да?
Так.
Ну, все добре. Добре, тоді я виключаю відео. Будемо показувати, що яка ти молодець.
Все, може мені двигатися?
А ну давай. Ну ладно, вже не. <laughs> Чого ти кривляєшся? <laughs> Ну,
Подергай.
<laughs> А скажи, тобі подобається вчитися?
Так.
Да. Молодець. Це добре. Ну, давай. Ого, я ще відео не виключив.
Угу.
Та йолки 20.
Виключи.
Щось не виключається. Щось зависло, диви.
Тільки не
Прийдеться обрізати. Ди, не виключається. Що таке?